Якщо ви про щось не знаєте, прямо про це кажіть. Це нормально. Коли я так роблю, люди часом дивуються: ви про це не знаєте? Запитують мене у відповідь. Я кажу, не знаю, поясніть. І це нормально, ви не можете бути експертом в усіх питаннях. Для того і є спеціалісти в магазині, які пояснять мені різницю в каві, різницю в одязі, в тканині, фурнітурі чи будь-чому, що я хочу придбати. І я ставлюсь з повагою до того, що я звертаюсь до експерта, і я дозволяю собі чогось не знати. Це дуже полегшує життя, оскільки ви не можете знати все. Навіть коли ми говоримо про право, так само ви спеціаліст можете бути в певній сфері, і там ви можете бути асом. І то в якийсь момент ви можете щось пропустити. Це людський фактор. Але головна задача, коли ви намагаєтесь критично оцінити будь-що, дослідити, коли ми вмикаємо критичне мислення, ми починаємо з'ясовувати для початку те, що нам не зрозуміло. І тоді, що вам не зрозуміло, ви вияснили, і потім продовжуємо діалог далі, чи розмову, чи дослідження. Поки ви не вияснили, що вам не зрозуміло, або те, що має на увазі людина під тим чи іншим словом, поняттям, попросіть пояснити. І, можливо, ви насправді згодні. І нема про що сперечатися. Тому завжди уточнюйте, завжди запитуйте, завжди просіть пояснити позицію і дослухайте до кінця. Пам'ятайте, що якщо ви перебиваєте людину і намагаєтесь довести свою, надавити ось таким чином і доводити свої аргументи, то в цей момент людина вас не слухає. Вона тримає в голові свою думку, свою позицію. Коли вона її висловлює, ви задаєте уточнюючі питання стосовно її позиції, і потім в відповідь надаєте контраргументи, оце сильний діалог. Тобто тут про толерантність і повагу до співрозмовника, коли ви дозволяєте висловитись і допомагаєте висловити думку терпляче. Це толерантність високого рівня. А для юристів вона надзвичайно важлива. Та й кожному в житті, в повсякденному спілкуванні важлива. Тому не бійтесь задавати питання. Задаємо питання, з'ясовуємо суть того, що нам не зрозуміло, а далі слідуємо за наступними питаннями критичного мислення. Детальніше про це ми говоримо в моєму курсі «Писати юридично».